Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Усіх з п'ятницею. Бажаю здоров'я, миру, Божого благословіння і дякувати Богу і нашим Збройним силам. Ми дочекалися сьогоднішнього дня і знову готуємося до вихідних. Вихідні мають бути у нас плідні, поки що не сплановані ще, не розписано все, але надію, що сидіти, як завжди, ми не будемо, а будемо щось робити. Тому я, як кожна жінка, до цього підходжу серйозно. Мені головне нагодувати сім'ю. Сьогодні я готую плов. Ну, може, це не плов, я не за такими східними рецептами його готую, готую так, як вмію. Зараз я з вами поділюся, варю, е, звичайно, суп на обід. Ну, щось ще до бутер... на бутерброди треба підготувати і хочу спекти пиріг. Плов я буду готувати, ось такий в мене був рис, залишки, зараз його промию. І готую я його в мультиварці. Мені це зручно, не потрібно стояти, дякувати тим, хто придумав таку чудо кастрюлю. Тут уже у мене смажиться м'ясо, свинина. Добавляю цибулю. Зараз вона чуть припуститься. Добавлю натерту на крупній терці моркву. Чуть-чуть протушиться, улью воду, всиплю рис, добавлю трошки перцю болгарського і кілька зубчиків чесника поставлю зверху. Ну, суп вариться, вчора ми купили два судачки, то такий легенький буде у нас суп з голови і з хвостика судака. Все тут уже овочі готові, то я буду зараз вкидати рибу, зелень і буде суп готовий. І вариться в мене Теляче сердечко в спеціях обвариться і охолоне, поріжемо на скибочки, і будуть у нас такі бутерброди. Ну і ще є у нас така непогана слива. Подивлюся в холодильнику, щось там у мене є. І спробую спекти пиріг. Е, ну, це я вам покажу трошки в детальніше, бо буду пекти з підручних е, своїх інгредієнтів без всякого рецепту. Побачимо, що вийде. І так, уже плов ставлю на доготовку. Рис помила, всипала і хочу поділитися. Може, хтось не може підгадати. Лью воду на два пальці вище рису. Я не перемішую у мультиварці вже, хіба що в кінець, коли загляну під кінець його приготування. Ставлю на функцію плов. Він буде готуватися годину. Ось, закриваю і займаюся собі своїми справами. І так, друзі, приступаю до приготування тіста на пиріг. Достала все, що в мене є в холодильнику, і думаю, що має вийти дуже смачно. Головне не занизити свою самооцінку. Ми всі гарні господині з досвідом, і в нас все вийде. У мене була сироватка з домашнього молока, вона жирненька, гарна, свіженька. Я взяла грам триста. Ну і зараз я буду готувати на сухих дріжджах. Ось такі у мене львівські дріжджі. Маленька пачечка, тут дванадцять грам, розрахована на кілограм муки. Ну, в мене, я думаю, буде десь пів кілограма вийде, то я й висиплю половина цієї пачечки. Я висипала в столову ложку, тут якраз столова ложка, половина відсиплю, а половина заберу собі в баночку. Зараз я їх пробуджу, добавлю трішки цукру, хай вони трошки розбудяться, добавлю Одне яйце домашнє. Маргарину, масла не буду додавати, добавлю домашню сметану і трошки олії. І повірте, виходить тісто дуже гарне. Яйце одне домашнє, олій і сметана. Так що дрожджі розійшлися вже. Зараз я їх буду уже, тісто буду замішувати, муку просію, цукру добавлю, мабуть, грам сто п'ятдесят — сто вісімдесят. Я добавила домашнє яйце, чотири ложки цукру з верхом, дві таких добрих з верхом ложки сметани. І забула сказати, обов'язково десь так третю, а може четверту частинку чайної ложечки солі. Мука завжди любить, щоб була разом з, щоб була сіль. Ну, не багато, а трішечки добавлю. Так, і лью на око так олії. Потім ще буду підмісювати, е, теж буду руки поливати олією. Бачу, трохи виходить забагато рідини. Надіялася, щоб менше. Я хочу спекти пирогом, а не пирожками. Ну, буду бачити. Так, і приступаю до просіювання муки і замішування тіста. Яке вийде тісто, я вам покажу. Супчик у нас зварився, так що будемо чекати обіду. Вимикаємо його, зелень додали. Тісто замісила. У мене сьогодні такий економ-варіант. Сироватку я підігрівала в каструлі, так я вирішила і в каструлі його замісити. Тісто вийшло дуже гарне, воно так е, гарно відстає від рук, від каструлі, м'якеньке. Я його накриваю кришечкою і залишаю на годинки дві. Ну і загляну у мультиварку.
Плов добулькує, залишилось йому ще готуватися двадцять шість хвилин. Я вже його, коли він закінчиться готуватись, перемішаю і будемо обідати. І так, я в досить таки свому не зовсім молодому віці справилася менше як за годину. Сама собі подобаюся. Дивіться, як підійшло у мене тісто. Я його вже раз присаджувала. Таке все м'яке, повітряне. Будемо надіятися, що й смачне. Зараз ми швидкоруч зробимо пирожок. Нема нам часу гратися з, з тістом. Час піджимає. Уже на після обіду темпи спадають. А ще, ох, як багато в нас на сьогодні планів. Так, трішечки підпорошу. Сливу я вже почистила. Ось такий клубочок у нас. Так, десь третю частинку я залишу прикрити верх, а дві частинки розкачаю на низ. Форма у мене розйомна, тефлонова, двадцять вісім сантиметрів. Я застелила дно пергаментом, боки змастила смальцем, можна олією, можна вершковим маслом, ну, а можна смальцем. Це дуже смачно, я вам скажу. Скоринка виходить така досить таки хрумка і гарного кольору. Так, не знаю. Велике, мале, але розкачала.
Так, зараз я його розтягну. Ось так. Розкладу, зроблю бортики, щоб виложити сливу. Товщина так, сантиметра півтора, мабуть, а мабуть, сантиметр не дуже грубий, но й не тоненький. Воно ще збіглося, поки я його донесла. І щоб не потекла слива і не було таке тісто, як кажуть, гливке, я трошечки посипаю крохмалом. У мене кукурудзяний, при кипінні сік буде виділятися сливки, і при високій температурі він звернеться, крохмал загустіє і не буде витікати. Я сливу викладаю в сиру, тому й так я зробила. Сливи я жаліти не буду, якщо десь і витече, то ми все рівно з'їмо. Воно буде смачно, коли багато начинки. Якби було яблуко, я би обов'язково ще посипала корицю. А чомусь сливу я не пробувала з корицею, тому й не знаю, яке буде поєднання. Слива з какао дуже смачно, ну, експериментувати для пирога не буду. Так, я думаю, що досить.
Слива солодка, але я і не пошкодую цукру. Так, ну і будемо прикривати. Розкачую, куди потягнеться тісто, до вільної форми, але не дуже грубе. Ну так, трошки грубше, як на вареники. Так, і тепер будемо різати такі сантиметра чотири полосочки. Отак буду надрізати. Ось такі получаються листочки. І буду прикривати. Зараз я покажу, там бачу, на камеру не видно. Ось такі роблю полосочки з надрізами. Пиріг змастила яйцем. Яйце в мене домашнє, тому я не відділяю білок. Повністю збила, змастила і буду випікати при температурі двісті градусів хвилин сорок-п'ятдесят. До готовності подивлюся, все залежить від того, якої, е, яка буде напруга в мережі, бо буває по-різному, що духовка працює не завжди однаково. Так що повечеряємо разом. Приїхали на дачу, маленький перекус перед відповідальною роботою. Фруктово-білкова тарілка, виноград і свіжі горішки. Я думаю, що це всі полюбляють. Ми продовжуємо робити вино. Уже у нас гарно збродив жмих. І сьогодні відділяємо сок через прес. Прес у нас такий покупний, маленький. Скільки ми робимо вина, нам його більше, ніж достатньо. У нас був великий саморобний, з дубових досочок, але то був нам завеликий.
Сік прямо гранатовий. Ми все-таки заміряли вміст цукру у винограді після того, як подрібнили. Поїхали додому, взяли е, виномір. Е, ну, може, не дуже він і правильний аріометр той, але показало дев'ятнадцять відсотків. Тому ми, коли вже віджали його від е, жмиха, додаємо тридцять грам на літр соку, щоб було хоча б двадцять два відсотки. Ну, щоб не зовсім було і міцне, але все-таки додамо. Ось трохи відлили в каструлю і на п'ятнадцять літрів соку додали чотириста п'ятдесят грам цукру. Зараз його розмішаю і добавлю у скляний двадцятилітровий бутиль. Ось так у нас буде робитися вино. Поки що залишаємо його в будиночку на кухні. Сьогодні на вулиці в нас прохолодно, а завтра, можливо, знесемо в погріб. І так буде воно булькати цілий місяць. Ось і добіг сьогоднішній день уже до кінця. Ми нарешті приїхали додому. Пиріг розрізали, вдався на славу. Зробили чай, будемо вечеряти легенько і лягати спати. Усім, хто був сьогодні зі мною, дякую, дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося. І до зустрічі на нашому каналі. Усім доброї ночі, мирної і нам усім перемоги. Усім пока-пока.